Бог не змінився, друзі. Він наскільки був безмежно великий, могутній, так і залишився. Але все, що змінилося, це наші стосунки з ним. І від зміни наших стосунків з ним ми почали відчувати Божу любов більше, ніж то було раніше. Коли ми блукали в далеких краях від Бога. І коли ми примирились і зблизились, ми відчули його більше. Та чи є межа цих стосунків, друзі? Чи ставить Бог десь стоп і каже, все, стоп, далі не йти? Ви бачите таке в Писанні? Хто ставить межу? Ми з вами ставимо межу в наших стосунках з Богом. Ми обмежуємо Божу благодать, ми обмежуємо Божу дію, ми обмежуємо Божу прояв через свою недовіру Йому, через маловірність, через сумніви, через сумніви в Його любові. Ми обмежуємо Божу силу в нас.